Печиво, чай, консервацію, шкарпетки зібрали для військових учні та вчителі Кущівської гімназії у Кропивницькому.
Ми в цій акції маємо потужний виховний момент, виховуємо дітей. Вони знають, що воїнів АТО потрібно підтримувати. Ми постійно наголошуємо, що в нашій країні вже восьмий рік іде війна. Другий момент – це підтримка самих воїнів АТО. Відчуття того, що їх підтримує Україна, відчуття того, що діти знають про те, що вони знаходяться на Сході і яка їхня там місія, то це дуже важливо і це буде надавати їм також такого домашнього тепла.
Крім речей та продуктів, захисникам відправляють малюнки з побажаннями.
Коли малювала, думала про те, що ми повинні бути дуже вдячними людям, які сидять на фронті в окопах сніжних та захищають нас для мирного неба, щоб у нас було.
Вчителька Тетяна Бровко написала військовим вірш.
Вірші, які написані рідною мовою, йдуть від душі. Хай перший день календаря нові надії посилає, хай Віфлеємська зоря до перемоги путь осяє. За вас свічки горять в церквах, за вас молитви щирі линуть, хай бережуть вас небеса, хай вас удача не покине.
До акції «Зігрій захисника теплом» долучилися працівники обласної лікарні.
Для хлопців ми зібрали тут і трошки медикаментів, нехай не хворіють, хай будуть здорові, але ж от, тут і протигрипозні, там і спазмолітики, і антибіотиків зібрали трохи, шприци, перев'язувальний матеріал, рукавички, деззасоби. Тут ми передали трішечки їм солодощів, чай, кава. Там наша профспілка лікарняна передала пакунки новорічні, солодощі для хлопців.
Голова громадської організації «Разом ми сила» передала військовим випічку, двадцять пар калош та п'ятнадцять пар валянок. Їх бійцям з дві тисячі чотирнадцятого року шиє пенсіонерка із села Клинці Кропивницького району Діна Малецька. Це відео неї вдома ми зняли рік тому.
Галоші, шкарпетки від дівчат, рукавички і домашні смаколики.
Подарунки до новорічно-різдвяних свят військовим приготували представниці громадського простору «Кропхаб».
Зібрали в першу чергу смаколики, бо йде новорічні свята, і намагалися зробити лікувальні такі суміші типу імбир, мед, лимон. Також зібрали трохи ліків і сало, сало, сало для українців це найперше. І зібрали теплі речі.
Ми зібрали двадцять п'ять ящиків подарунків. Ми це все завеземо під Донецьк, і самі ми залишаємося там на позиціях, підставимо плече, залишимося на позиціях на ротацію, щоб свята хлопці могли поїхати в відпустки, відпочити, розвантажимо їх.
На даний час я знаходжусь під Донецьком.
Ми з хлопцями обороняємо і, і захищаємо нашу рідну батьківщину від е, ворога, який хоче нас лишити державності. Мої хлопці дуже потребують теплих речей, так як на даний час на наших позиціях температура мінус одинадцять до тринадцяти. В окопах не дуже так тепло. І смаколики до свята, яке зараз буде.
Допомогу військовим повезуть сьогодні. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.